Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після опівночі мешканці Калузької області втратили спокій та сон на диво, адже тут знаходиться аеропорт Шайковка із стратегічною авіацією Ту-22М3. Місцеві жителі повідомляли, що бачили БПЛА. Мінубивство Росії звітувало про перероблену ракету С-200 о 12:30 ночі у Малоярославецькому та Жуківському районах області працювали сили ППО, повідомив губернатор. Звісно ж, постраждалих та руйнувань інфраструктури немає. А от по відео не скажеш, два прямих влучання по території аеродрому. Також уночі було неспокійно у Тульській та Московській областях країни-агресора. На Московщині знову закривали аеродроми, щось літало. Помимо українських БПЛА або ракет на ще два аеродроми наземну атаку здійснювали диверсійні групи вагнерівців, які мстилися за Пригожина. Що ж, громадянська війна на Росію уже прийшла, їжте обома руками. Бійці російського добровольчого корпусу закликали бойовиків приватної військової компанії «Вагнер» перейти на їхній бік. Звернення до вагнерівців опубліковано в телеграм-каналі РДК. Судячи з усього, вчора було цинічно страчені ваші командири і батько-засновник. Те, що їх вбили за розпорядженнями представників вищого ешелону влади РФ, очевидно кожному. Тому зараз у вас є непростий, але досить логічний вибір: або стати в стіло Міністерства оборони РФ на службу вбивцю ваших командирів, або зберегти свою честь і помститися їх катам, перейшовши на бік України, йдеться в ньому. Вони закликали російських найманців, які не скоювали військових злочинів на території України, вступити до лав РДК і спочатку завершити цю кровопролитну м'ясорубку так званої СВО, а потім знову відправитися маршем на Москву. Але на цей раз не зупинитися за 200 кілометрів від МКАДу, а дійти до кінця, йдеться у відео. Нагадаємо, 23 серпня у Тверській області розбився літак. Пізніше стало відомо, що на борту повинні були перебувати ватажок вагнерівців Євген Пригожин і командир Дмитро Уткін. Інцидент стався рівно через 2 місяці після походу вагнерівців на Москву. В цей же вечір Путін виступив на заході на честь 80-річчя перемоги у Курській битві. Згодом російський диктатор заявив, що Пригожин був людиною складної долі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.